От що може бути спільного між, скажімо, мостом Золоті ворота, Ейфелевою вежею і звичайною хиткою хвірткою у когось на подвір'ї? Здавалося б, нічого. Але насправді всі вони тримаються на одному й тому ж секретному принципі. В його основі лежить найміцніша фігура в природі. І, до речі, це не коло і не квадрат. Сьогодні ми розкриємо цю дивовижну таємницю. Таємницю неймовірної міцності трикутника.
Окей, давайте почнемо. І щоб побачити цей принцип у дії, далеко ходити не треба. Почнемо з чогось дуже знайомого – з проблеми хиткої хвіртки.
Ну, знайома картина, правда? Кожен таке бачив. Спочатку хвіртка ідеально прямокутна, все чудово, але проходить час, і невблаганна гравітація робить свою справу. Рама починає, ну, просто деформуватися. Кути провисають, і от вона вже скрипить і шкребе по землі. Вся проблема, по суті, в її формі. Прямокутники, та й загалом чотирикутники, за своєю природою, ну, дуже нестабільні.
То що ж робити? Невже все розбирати і будувати наново? Чи, може, є якийсь простіший, такий елегантніший спосіб повернути їй міцність?
І знаєте, рішення є. І воно напрочуд просте, але водночас просто геніальне. Його використовують інженери вже сотні років для всього на світі, від звичайних воріт до гігантських хмарочосів.
Тільки погляньте на цю різницю. Всього-навсього одна діагональна дошка, і вона перетворює цю хитку конструкцію на щось міцне, як скеля. Зліва – форма, яку легко зігнути, а справа – форма, що тримається мертво.
Так що ж тут сталося з точки зору конструкції? А все просто. У нас більше немає прямокутників. Оця одна єдина діагональ взяла і перетворила нестабільні чотирикутники на два ідеально жорсткі трикутники. От, власне, і весь секрет.
Але це, звісно, підводить нас до головного питання. А чому? В чому така унікальність трикутника? Що робить його настільки міцнішим за будь-яку іншу фігуру?
Гаразд, давайте розбиратися. Щоб це зрозуміти, треба поглянути на одну унікальну властивість, яка, по суті, і робить трикутник королем будівельної інженерії.
Давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Уявімо, що є три палички, неважливо якої довжини, ну, скажімо, 5, 7 і 8 сантиметрів. Завдання просте – скласти з них трикутник.
І от що тут найцікавіше. Існує лише один єдиний спосіб, як ці три палички можуть зійтися разом. Як би їх не складали, щоразу вийде один і той самий трикутник. Абсолютно той самий. А тепер порівняйте. Візьміть чотири однакові палички. З них можна скласти і квадрат, і ромб, який, знаєте, дуже легко отак от сплющити. Форма абсолютно не фіксована.
Оце і є те, що називається структурна жорсткість. Розумієте, довжини сторін жорстко ніби замикають кути. Через це форма трикутника просто фізично не може змінитися, хіба що зламати одну зі сторін. І саме цей простий факт робить його неймовірно стійким і до стиснення, і до розтягування.
Тобто, по суті, форма трикутника ніби заблокована довжинами його сторін. І саме ця властивість, оце блокування, і дає йому таку надзвичайну міць.
І це спостереження з реального життя. Це ж не просто якась випадковість, ні, воно закріплене в одному з головних фундаментальних правил геометрії.
У геометрії це правило називається ознакою рівності трикутників за трьома сторонами, або коротко ССС. Це, по суті, математичний закон, який і пояснює ту структурну жорсткість, яку ми бачимо навколо себе.
Формальне доведення, до речі, дуже елегантне. Якщо коротко, то воно показує, що коли взяти два трикутники з однаковими довжинами сторін і скласти їх, то сама геометрія змушує кути бути однаковими. Там просто немає ніякого простору для маневру. Рівні сторони неминуче призводять до рівних кутів, а це означає, що трикутник буде абсолютно однаковим і, звісно, жорстким.
Причому правило «сторона, сторона, сторона» – це не єдиний спосіб заблокувати форму трикутника. Те ж саме можна зробити, і знаючи дві сторони і кут між ними, або одну сторону і два кути при ній. Тобто ключове тут – це комбінація сторін і кутів.
А що, якщо взяти лише кути? Ну, як бачимо, такий фокус не пройде. Можна створити безкінечну кількість трикутників з однаковими кутами, але абсолютно різними розмірами. Якщо немає хоча б однієї сторони фіксованої довжини, ніякої жорсткості не буде.
Так, добре, з геометрією розібралися. Давайте тепер відійдемо від теорії і подивимось, як цей один простий принцип, ну, буквально тримає на собі весь наш світ.
Варто лише почати придивлятися, і їх видно просто скрізь. Гігантські ферми мостів, височенні стріли будівельних кранів, каркаси дахів у будинках та навіть звичайні опори ліній електропередач. Усе це справжнє мереживо з трикутників. А чому? Та тому, що це єдина форма, яка гарантовано не деформується під навантаженням.
Отже, висновок простий. Міцність конструкції залежить не тільки від міцності матеріалу, але й від міцності самої форми. А трикутник, він від природи жорсткий, бо його форма намертво зафіксована його сторонами. Це той фундаментальний принцип, який дозволяє інженерам створювати споруди, що здатні протистояти силам природи.
Тож наступного разу, коли доведеться проходити повз будівництво або їхати через міст, зупиніться на хвильку, придивіться і побачите ці приховані трикутники, які тримають усе навколо. Можна сказати, ми щойно зламали код. І тепер, коли цей секрет розкрито, цікаво, де ще вдасться їх помітити.